Році. Згідно за даними PANews, частка активних держателів кредитних карток, які вносять лише мінімальні платежі, зросла до десяти цілих сімдесяти п'яти сотих відсотка в третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Це найвищий рівень з дві тисячі дванадцятого року, повідомляє Ц Н В С. Glassnode стверджує, що темпи зростання біткоїна сповільнюються з урахуванням дозрівання ринку. Згідно з BlockBeats, дослідницький звіт, опублікований Glassnode двадцять дев'ятого січня, підкреслює сповільнення зростання ціни біткоїна протягом циклів, що вказує на зрілість ринку. Поточний цикл корекції відображає період дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі сімнадцятого років, що передбачає можливе прискорення бичого ринку на цьому етапі. Наразі фактично ринкова вартість біткоїна в цьому циклі зросла в дві цілих одна десята рази, що нижче піку попереднього циклу в п'ять цілих сім десятих рази і відповідає циклу дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого років. Фаза ще не повністю вплинула.